Ну, перше, вибор університету. Ну, Н Т У ХПІ має високі рейтинги по всім напрямкам серед всіх вузів України. Це перше. Друге, важливою перевагою є те, що е, ви, якщо поступаєте на любу кафедру е, Інституту комп'ютерних наук та інформаційних технологій, е, то ви зможете вчитися як офлайн, так і онлайн. Це відрізняє наш інститут від інших університетів Харкова і багатьох університетів України. Чому? Тому що ще давно на базі моєї кафедри ми зробили філіал кафедри в Чернівцях. І зараз це напрямок розвинено на рівень інституту. І якщо ви поступили на любу кафедру нашого інституту, то ви зможете поїхати в Чернівці, отримати гуртожиток. Там зроблені всі умови для навчання офлайн, ну, рядом бомбосховище і так далі. І ви зможете в безпечному місці, ну, наприклад, якщо дитина знаходиться в Харкові і е, вчитися онлайн під обстрілами, це не дуже добре. Тому можна поступити в наш інститут на любу з кафедр, в тому числі і на ці дві кафедри, які я представляю зараз, і спокійно навчатися офлайн в Чернівцях. Це дуже таке вагома перевага по відношенню до інших вузів України. Крім цього, якщо ви хочете займатися онлайн, то в нас є великий досвід навчання онлайн, і ви можете знаходитись у будь-якій точці світу, в будь-якій країні і в нашому інституті навчатися онлайн. Ми маємо великий досвід, ми працюємо на різних платформах. Основною нашою платформою є Office триста шістдесят п'ять, і тут всі умови для навчання. Ви можете бути, бути впевнені, що це буде досить високий рівень навчання. Я хочу підкреслити, що ми, ну, наприклад, в тому році До нас поступило тільки на перший курс на цій кафедрі більше ста іноземних студентів. сто, більше ста. Не однак ні, ні, ні в одному інституті немає такої кількості, тільки на перший курс. Тут і студенти, навіть один був з Японії, з Мексики, багато турків там і так далі. І вони, багато з них і навчаються і досі онлайн. Тобто це підкреслює високий рівень підготовки. Всі студенти, і наші, і іностранці, вони отримали бакалаврські дипломи, захищалися онлайн, магістри і так далі. Таким чином, от тут є конкурентні переваги, які відносяться до нашого інституту і безпосередньо цих двох кафедр.